Судове засідання продовжується, підготовчої цивільної справи за позовом Хабаля Михайла Йосифовича до Кабінету Міністрів України, Генерального консульства Російської Федерації в Женеві, Сполучене Королівство Великобританії, Північної Ірландії в особі її посольства в Україні, Посольство США, Сполучені Штати України в особі Посольства США в Україні, Китайська Народна Республіка в особі Посольства в Україні, Республіка Франція в особі її посольства в Україні про відшкодування моральної шкоди.
Судове засідання з'явився позивач Хабаль, представник відповідача Кабінету міністрів України Луков. Інші учасники судового засідання не з'явились. Було повідомлено про дату, час та місце судового засідання належним чином. Причина неявки суду невідома. Повідомляю про повну фіксацію судового засідання.
Так, добре, про можливе слухання справи та появки, будь ласка, позивач.
Можна слухати, починати, по крайній мірі.
Будь ласка, представник відповідача. Так, клопотання було в позивача щодо обов'язкової участі інших відповідачів. Будь ласка, представник відповідача.
Ваша честь, оскільки ця справа має важливе значення для формування єдиної правозастосовної практики як в Україні, так і в межах міжнародного права, ваша честь, тому я вважаю, що участь представників відповідачів є обов'язковою. Це перше. Друге, ваша честь, я звертаю вашу увагу, що все-таки у нас є закон про Кабінет міністрів, і ця особа, яка сьогодні знаходиться і каже, що вона є представником Кабінету міністрів, вона має мати нотаріально посвідчену довіреність, оскільки передоручення у відповідності до норм діючого цивільного законодавства держави України підлягає нотаріальному посвідченню. У випадку, якщо ви все-таки будете допускати цю особу, яка заявляє, що вона представляє Кабінет міністрів України, я все-таки буду змушений заявити відвід з тих підстав, що вона зловживає владою і службовим становищем, знаходиться в робочий час не на своєму робочому місці, в тому числі змушений буду написати заяву про захоплення державної влади, оскільки він не є працівником Кабінету міністрів і не є уповноваженою на те особою. Окремо звертаю вашу увагу на те, що на сьогоднішній день ви неправильно зачитали мій позов, ви написали, що відповідач Кабінет міністрів України. Я ще раз звертаю вашу увагу на те, що відповідачем в даному процесі є держава Україна, а процесуальне представництво здійснює Кабінет міністрів України. У відповідності до частини 4 статті 58 Цивільно-процесуального кодексу там чітко написано, хто має право здійснювати процесуальне представництво держави Україна. Я ще раз звертаю вашу увагу, щоб ви все-таки вникли в суть цього, оскільки ця особа не може представляти державу Україна, оскільки ні в наказі, ні в положенні, ні в самому положенні про Управління юстиції, де працює ця особа, не має таких повноважень представляти державу Україна. Я змушений буду заявити відвод такому представнику, щоб дотриматись чистоти цього процесу, оскільки, ваша честь, ще раз наголошую на тому, що даний процес має вирішальне значення для формування судової практики в державі Україна. Дякую.
Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення, буде проголошено сьогодні близько 11 година 20 хвилин.
А ще можна уточнити судового рішення з приводу чого?
З приводу участі відповідачів у даній справі.
Ага, дякую. Хмельницький міськрайонний суд продовжує розгляд справи за моїм позовом стосовно Будапештських гарантів. І на сьогоднішній день проявилася така негативна тенденція, що суддя допускає неповноваженого представника до суду, а саме якусь особу, яка представляє себе працівником Кабінету міністрів і вигадує квазінорми під звукозапис, сказав, що відповідачем є не держава Україна, а Кабінет міністрів України. І замість того, щоб отримати в представника відповідача письмово нотаріально посвідчені повноваження, він продовжує спотворювати право, перекручувати для того, щоб винести заздалегідь замовне відмовне рішення. Ну і єдине, що сьогоднішній день є, зараз будемо знати, що там суд винесе, оскільки в зв'язку з тим, що для формування єдиної правозастосованої практики в державі Україна, я просив, щоб представники відповідача, а саме Будапештських гарантів, з'являлись в судове засідання, щоб ходили в це судове засідання як діти в школу і висловлювали свою позицію стосовно того, як вони допустили до буденної війни середнього масштабу, а як я її називаю, дифузної війни між державами Україна і Російська Федерація. Дякую.
<clears throat> Проголошується ухвала 27 жовтня 2025 року Хмельницький міськрайонний суд у складі головуючого судді Карплюка, председателя судового засідання Войтова, позивача Хабаля та представника відповідача Лукова, розглянувши судовому засіданні міської справу за позовом Хабаля Михайла Йосифовича держави України в особі Кабінету Міністрів України, Держави Російської Федерації в особі Генерального консульства в Женеві, Держави Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії в особі її посольства в Україні, Держави Сполучені Штати Америки в особі її посольства в Україні, Держави Китайська Народна Республіка в особі її посольства в Україні, Держави Республіка Франція в особі її посольства в Україні про стягнення моральної шкоди встановив. Хабаль звернувся до суду з позовом до держави України в особі Кабінету Міністрів України, Держави Російської Федерації в особі Генерального консульства в Женеві, Держави Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в особі її посольства в Україні, Держави Сполучені Штати Америки в особі її посольства в Україні, Держави Китайської Народної Республіки в особі її посольства в Україні, Держави Республіка Франція в особі її посольства в Україні, про стягнення моральної шкоди, завданої йому порушення права на мир і похідних від нього прав внаслідок бездіяльності з виконання своїх зобов'язань відповідно до меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, суд початку процесу лише матеріалів справи приводить до висновку про закриття провадження в справі. Так, відповідно до вимог статті 255 частина 1 пункт 1, 2 Цивільний процесуальний кодекс України суд своєю ухвалою закриває провадження в справі, що справа не підлягає розгляду порядку цивільного судочинства, судді предмет спору. Відповідно до вимог статті 79 частини 1 Закону України про міжнародне приватне право, пред'явлення позову до іноземної держави, залучення іноземної держави до участі у справі як відповідача, так і третьої особи, накладення арешту на майно, яке належить іноземній державі та знаходиться на території України, застосування такого майна щодо інших засобів забезпечення позову, звернення стягнення таке майно можуть бути допущені лише за згодою компетентних органів відповідної держави, що інше не передбачено міжнародним договором України або законом України. Відповідно до вимог статті 106 пункту 3 Конституції України, Президент України представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичної діяльності держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. Такої згоди суду надано не було, крім того, Будапештський меморандум підписав Президент України, а не її прем'єр-міністр. Керуючись 255 частина 1 пункт 2, 259, 260 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив провадження справи за позовом Хабаля Михайла Йосифовича держави України в особі Кабінету Міністрів України, Держави Російської Федерації, в особі її Генерального консульства в Женеві, Держави Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в особі її посольства України, Держави Сполучені Штати Америки в особі її посольства України, Держави Китайської Народної Республіки в особі її посольства в Україні, Держави Республіка Франція в особі її посольства в Україні про стягнення моральної шкоди, завдані йому порушення права на мир і похідних від нього прав внаслідок бездіяльності невиконання своїх зобов'язань відповідно до меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї закрити. Апеляційна скарга на ухвалу суду подається до Хмельницького апеляційного суду протягом 15 днів з дня її проголошення. Суддя підпис. Провадження справи закрито, 15 днів дається на оскарження. Судове засідання оголошується закритим.
Ухвалу дайте мені ваші. А для чого ви так мене дурите з ухвалу? Ви говорили про обов'язкову участь представників у справі, а винесли зовсім іншу ухвалу. Ви що, тероризмом займаєтесь чи що? Як це розуміти, що ви мене так зухвало дурите? Давайте ухвалу про обов'язкову участь у справі. Ви ж йшли в нарадчу кімнату для чого? Дайте мені ухвалу, будьте добрі, я розпишуся, що я отримав.
Дай ухвалу.
Ухвалу дайте.
Ухвалу, дай.
Оригінал?
Да. Так не цю ухвалу, це моя ухвала, копію.
А.
Ну, як і очікувалося, сьогодні суддя Хмельницького міськрайонного суду Карплюк, зловживаючи владою і службовим становищем, закрив провадження у справі, свавільно закрив в справі номер 686/19043/25, оскільки він пішов в нарадчу кімнату для винесення ухвали за моїм клопотанням про обов'язкове представництво, явку представників відповідачів в судове засідання. Натомість він виніс ухвалу про закриття провадження у справі. І таке замовне рішення містить явні ознаки тероризму в державі Україна. Дякую за увагу.